Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як налаштувати проксі на Android TV і Smart TV. В принципі, налаштування однакові і можуть бути застосовані і на Android TV, і на Smart TV. Приступимо. На телевізорі заходьте у Settings. Далі переходьте у вкладку Network and Internet. Ваш телевізор повинен бути підключений до Wi-Fi. Обирайте підключення. Вам потрібен розділ Proxy Settings. Обирайте Manual і вводьте IP вашого проксі. Натискайте кнопку Next. Тепер вводьте порт вашого проксі. У наступному розділі можна вказати список тих ресурсів, на яких не треба використовувати проксі. Якщо немає такого списку, натискайте Next. Налаштування закінчено. Якщо ви використовуєте персональний проксі, у вас попросять ввести ще логін та пароль. Вводьте ці дані та насолоджуйтесь фільмами та серіалами, які у вашому регіоні були недоступними. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!